Шановні бойові побратими, воїни нашої славної бригади. В цей похмурий морозний день дев'ятого місяця активної фази дев'ятого року війни, війни, що триває вже понад триста років проти одного і того ж самого ворога, ми святкуємо чудовий день, восьму річницю нашої рідної бойової сім'ї, день нашої бригади. Сьогодні на кожного з вас з неприхованим, щирим захопленням дивиться не тільки наша держава, а й увесь цивілізований світ. Наша бойова сім'я, наша бригада доказала про те, що ми є справжніми воїнами, які гордо можуть називати себе захисниками нашої держави у степах Херсонщини, де е, нас справедливо почали називати степовими хижаками. Тому що те, що ми робили там для того, щоб переламати гнийний хребет угрупування ворожих військ на Херсонському напрямку, став чималою частиною того успіху, який дозволив нам разом з Верховним Головнокомандуючим нашої держави піднімати наш державний стяг на центральній площі міста Херсон. Тому дозвольте мені від себе особисто, від щирого серця, привітати кожного з вас з восьмою річницею нашої славної бригади. Так, восьмою – це небагато, але ця дата увійде в історію як найгарячіша і, напевно, найвизначніша річниця нашого славного хижого степового організму. І побажати кожному, хто сьогодні стоїть на захисті держави в наших рядах, міцності духу, повернення додому живим-здоровим, побільше знищених ворогів, виконаних завдань, непереломної хоробрості, сімейного благополуччя, здоров'я та затишку. І хочу висловити впевненість, що десь колись на енну річницю, коли ми вже старими і сивими зберемося у нашому П П Д, у нашому рідному місті і будемо ділитися тими історіями з бойового шляху, які ми всі пройшли, нам не буде соромно за те, що ми робили. Ми будемо гордитися кожним з тих, хто, на жаль, не повернувся. Ми їх будемо пам'ятати і будемо пишатися тим бойовим шляхом, який ми разом, пліч-опліч, зі зброєю в руках пройшли, звільняючи кожен сантиметр, кожен метр, кожен кілометр і кожен населений пункт нашої рідної неньки. Дякую всім за те, що ви робите. Дякую всім за те, що ви є. Разом до перемоги.